До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Ще один військовослужбовець поклав своє життя за незалежність нашої батьківщини. Загинув Юрій Гересюк, мешканець села Верхівка Луцького району. Героя не стало 28 вересня на Донеччині. До мобілізації чоловік працював водієм комунального підприємства при Підгайцівській сільській раді. Щирі співчуття сім'ї та близьким полеглого військовослужбовця. Сьогодні у Луцьку евакуювали учнів та працівників одразу кількох шкіл. Усе через повідомлення про замінування. До шкіл прибула поліція та вибухотехніки. За попередньою інформацією, ймовірні замінування перевіряли у школах номер 11, 12, 18, 19 та ліцеї номер 4.
Будь-якої інформації надати не можемо, всі дані уточнюються. Додатково можете зв'язатися з нашою прес-службою, вони вам нададуть всю інформацію необхідну.
Ну, зараз там працюють вибухотехніки, шукають, перевіряють.
Зараз поки очікуємо.
Прошу?
Зараз поки очікуємо.
Вибухотехніки.
Так. Діти вже всі розійшлись по домам.
Тим часом у поліції повідомлення про замінування не коментують, будь-яких подробиць не розголошують. Психотропи від Святого Миколая. На волинському кордоні було затримано та арештовано 3 тонни гуманітарного вантажу від благодійного фонду Святого Миколая у зв'язку з тим, що в вантажі виявили заборонені таблетки. Відтак, серед речей, котрі заявлені як гумдопомога, знайшли сумку, де знаходилося 15 штук таблеток. Цей препарат відноситься до транквілізаторів, які мають психотропну дію, застосовується у лікуванні епілепсії. Через таку знахідку увесь вантаж був арештований. Суд першої інстанції арешту не скасував, представникам благодійного фонду довелось йти в апеляцію, і там судді задовольнили вимогу позивачів та повернули вантаж власникам. Тричі судимого жителя Донеччини судили за грабіж на Волині. Увечері 16 липня цього року 21-річний молодик в одному з під'їздів будинку в Ковелі вихопив з рук знайомого сумку з мобільним телефоном та грішми і втік. Невдовзі правоохоронці його затримали. Чоловік відповідатиме по законам воєнного часу, наступних 7,5 років проведе за ґратами.
Україна – нація сильних жінок. Багато жінок поряд з мужніми чоловіками боронять нашу країну, займаються волонтерством, у кожної з них свій фронт. Мар'яна Мамонова, військовий медик, вже на війні дізналась, що вона при надії. Понад 4 місяці жінка разом з іншими захисниками Азовсталі перебувала в полоні в російських окупантів. 22 вересня разом з іншими двома сотнями захисників її на 9-му місяці вагітності вдалося звільнити з полону. В ніч на 25 вересня вже на Волині жінка народила здорову дівчинку.
Я була готова, що я буду народжувати там. Але, слава Богу, знаєте, прийшло в той час, коли мені сказали: не хвилюйся, ти їдеш додому. Все. Я приїхала на Україну, я заспокоїла, що я на Україні. Але коли я приїхала вже в Луцьк, я сіла на диванчику в палаті, знаєте, так обняла свій живот, кажу, все, маленьке, ми вдома.
Дійсно, вже вдома на українській землі 25 вересня у Волинському перинатальному центрі народила ще одна українка Анна Мамонова. Майже тиждень молоду маму з донечкою опікували волинські медики. Пересвідчивши, що все гаразд, з урочистостями виписали додому. Очільниця перинатального центру Ірина Горавська сподівається, що згодом вже у мирний час родина повернеться сюди ще за синочком.
Не дивлячись на весь важкий шлях, вона не втомлюється радіти життю і не розчарувалась в цьому житті, і не розчарувалась в людях. І це дуже-дуже насправді важливо. Тому сьогодні ми виписуємо, сподіваємось, щасливу родину Мамонових, благословляємо їх на життєву щасливу дорогу. Ну, радіємо разом з ними. Сьогодні переповнюють емоції, бо насправді було дуже непросто і їм, і нам. І сподіваємось, що ми з ними лишимось друзями по життю.
Привітати з поповненням родину Мамонових до перинатального центру прийшло багато людей, адже за долею вагітної полонянки слідкували та вболівали усім світом. Неабиякою несподіванкою для молодої родини, яка не має свого житла, став подарунок від Ігоря Палиці, засновника фонду «Тільки разом». Саме в двохкімнатній квартирі у Луцьку скоро і планує мешкати ця молода родина.
Для нашей молодой семьи это очень значимый подарок. Мы всячески будем всегда благодарны упоминать Игоря Петровича Палицу за его фонд, за то, что он делает. Дети – это будущее нашей страны. Понимаете? И те люди, которые это все делают, это считают, на таких людях и держится вся наша страна. Огромнейшее ему спасибо, благодарность. Мы очень рады, что мы родили в этом центре.
Очень огромная благодарность фонду и Игорю Петровичу в частности. Огромное спасибо.
Тобто ви плануєте стати волинянами?
Так.
Так.
Луцький міський голова Ігор Поліщук теж привітав родину майбутніх лучан.
Мені, як міському голові, по-особливому приємно, що ви народили вашу донечку тут, в цьому місті, в перинатальному центрі, в нашому місті Луцьку. Я хочу побажати вашій родині щасливого майбутнього, злагоди, миру і, звичайно, перемоги України.
Сама ж Мар'яна Мамонова каже, що донечка уже показує свій бойовий характер. Жінка каже, для неї наступив час позитивних змін. Не вистачає лише перемоги. Надіється, що скоро додому повернуться й усі ті, хто досі перебуває в полоні.
Але на цьому зупинятися не потрібно, тому що кожен з них чекає, що його обміняють, і він приїде, вибачте, додому. Кожен син, кожна дочка заслуговує на те, щоб повернутися. Я дякую цьому перинатальному центру, який приклав усіх зусиль і прийняв мене як рідну дочку. Тому, будь ласка, дівчата, хто буде народжувати в перинатальному центрі, знайте, що це найкраще, де можна народжувати. Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Не видавайте інформацію, яка піде по телебаченню. Такими словами суддя господарського суду звернувся до колишнього працівника Волинського облавтодору, коли мова зайшла про майно державного підприємства, а саме про базу відпочинку в урочищі Гряда біля Світязя. Майно облавтодору інвентаризують неспроста, бо ж державне підприємство оголошують банкрутом. Що далі буде з майном і кому воно дістанеться, поки що невідомо. Нині в облавтодорі працює лише директор і два сторожі. Майже півтисячі колишніх працівників досі не можуть отримати зарплату.
За 5 місяців зарплата за останніх і розрахункові не виплачені. А я проробив скільки? 40 років.
Скільки вже не платили?
З грудня по травень. Ну, там великі суми. Хоча роботу робили, ось, але ж гідної оплати не було згідно штатного окладів і цього всього.
Борги Волинського облавтодору лише по зарплаті вимірюються 16 мільйонами гривень. Податківцям держпідприємство боргує ще понад 16 мільйонів, 6 мільйонів Фонду соціального страхування. І це лише частинка боргової ями Волинського облавтодору. Нині держпідприємство оголошують банкрутом, хоча 20 років воно було на плаву. Створене державою, аби будувати в Україні автомобільні дороги і автостради. І хоча попередні кілька років дороги в Україні будували ну дуже активно, чомусь банкрутує саме державне підприємство. Як так сталося?
Завершиться Фінаналіз ми зможемо сказати, як так сталося, чи їх не допускали до тендерів, чи їм просто не давали роботи, чи це, можливо, була свідома діяльність певних працівників, які довели до того, що робота не велася належним чином, не було.
Усе майно Волинського облавтодору нині інвентаризують. Більш ніж за півроку інвентаризацію провели лише на 50%. Мовляв, не встигають, бо ж Білорусь близько. Одним словом, причина – війна. Проте, як тільки колишній працівник облавтодору обмовився, що банкрутуюче підприємство має базу відпочинку на гряді, суддя тут же став його зупиняти.
Я вам приведу один приклад, один об'єкт. Облавтодор є власником бази
Можна, Анатолій Юхимович, будь ласка. Ви сьогодні в судовому засіданні як слухач.
Я зрозумів.
Ви ще не є кредитором. Ми розуміємо, що у вас є вимога по заробітній платі. Сьогодні ви слухайте, але не видавайте інформацію, яка піде по телебаченню. Можливо, вона буде недостовірною, можливо, неповною, можливо, перебільшеною. І люди підхоплять цю думку і може бути проблема.
Уже поза засіданням Анатолій Богдан розповів, вартість державної бази біля самісінького Світязя – десятки мільйонів гривень.
Вартує на ринку біля 50 мільйонів, як мінімум. І будинки побудовані всі абсолютно, і старі, і нові, дерев'яні, з кругляка, з усіма удобствами, побудовані за рахунок доходів, за рахунок прибутку Волинського облавтодору. Це люди, ті, котрі звільнені, котрі сьогодні ходять, побираються і просять дайте зарплату, це за їхні кошти. Київ ніякого відношення до нього немає. У мене є свідоцтво про право колективної власності, котре видано Шацькою районною радою.
Як розповів адвокат, свідоцтво на право колективної власності є лише на частину будиночків. Каже, ще 6 двоповерхових будинків побудовані пізніше. Свідоцтва про право власності не мають. Яке ще майно належить облавтодору і скільки його, арбітражний керуючий в подробиці не вдається. Каже, треба дочекатись завершення інвентаризації.
Щодо складу майна, це виробничі приміщення, це фактично філії, які складаються з рухомого і нерухомого майна.
Любомель, Автодор, так, це теж належить?
Так. Філії, які знаходяться в Волинській області.
Скільки таких філій?
8.
Скільки ще місяців чи, бува, років триватиме цей процес, хіба що гадати. Поки колишні працівники облавтодору чекають, не дочекаються заборгованої зарплати, розпорядник майна клопоче про свою винагороду. Поки держпідприємство банкрутує, йому набігло понад 112 тисяч гривень, майже по 20 тисяч кожного місяця.
От воно, я розумію, клопотання, воно обґрунтовано відповідно до і положень законодавства, і Конституції України, відповідає коштам, які були авансовані на депозитний рахунок суду. Але, <laughs> знаєте, по відношенню до присутніх в судовому засіданні колишніх працівників, яким винні гроші, от тут мені трошки совісно воно, але нічого не зробиш.
Поки Волинський облавтодор оголошують банкрутом, у його приміщенні тепер волинська філія Львівського облавтодору. Багато колишніх працівників банкрута перейшли працювати у цю філію. Зарплата і тут, на межі виживання.
Середня зарплата в нас виходить 3,5 тисячі. Тому що неповний робочий тиждень, неповний робочий місяць. Якщо в нас взяти, от зараз здають звіти, люди працюють в місяць, от філії приїжджають. От для прикладу, от в мене є для прикладу, от деякі філії по 4 дня, 8, 9, 7 в місяць, да.
В місяць.
Зрозуміло, дуже важко, об'ємів робіт мало, фінансування. На те фінансування, яке нам доводять, ми стараємося отак і виходити на роботу.
Деяку техніку філія від Львівського облавтодору орендує у волинського банкрута. Скільки її загалом, що тепер з цією технікою та майном і що з ним буде згодом, директор Волинського облавтодору обіцяв зустрітися із нами і про все розповісти. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви одержували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірах.
Музика для перемоги – так називався благодійний концерт до Дня музики, який припадає на 1 жовтня. Організатори дійства – Департамент культури Луцької міської ради та музичні школи нашої громади.
Традиційно на початку жовтня ми відзначаємо День музики. Цьогоріч він відбувається в особливих умовах, в умовах війни. Тому і формат цього заходу він абсолютно змінений. Це благодійна акція «Музика для перемоги». І кошти, які будуть зібрані під час акції, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
При вході до концертного залу скринька, куди всі охочі лишали свій внесок на підтримку ЗСУ. До слова, збір коштів у рамках благодійної акції триває. На концерті виступили талановиті учні музичних шкіл громади. Вихованці Луцької музичної школи номер 1 виконали пісню «Метелик». Діти готували цей виступ ще до 24 лютого, але показати його вдалося лише зараз.
Ми мали виступити 26 лютого, але такий зараз час, того відмінили на цей день.
Фінальним акордом дійства став виступ хору «Дзвіночок» Луцької музичної школи номер 3 із піснею «Молитва до небес».
Дуже потрібно співати. Музика підтримує просто наших героїв. Є дуже красиві пісні зараз про війну, про солдатів.
Дощ не став на заваді лучанам, гостям міста та внутрішньо переміщеним особам, аби відпочити під якісну та драйвову українську музику та зібрати кошти для Збройних сил України. Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради вже не вперше організовує благодійні концерти, які підіймають бойовий дух українців у цей непростий час.
Луцька міська рада і управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спрямовує свою роботу на те, щоб і підвисити такий патріотичний настрій наших лучан, щоб їх згуртувати, щоб нести українську культуру, українську пісню. І разом з тим мати таку благородну місію – це збір коштів на підтримку Збройних сил України. Минулого разу нам вдалося залучити Козак Систем, цього разу ми запросили Танок на Майдані Конго, і вони не відмовилися саме на нашій площі Героїв Майдану провести цей благодійний концерт.
Ще задовго до початку концерту прихильники гурту почали збиратись на Майдані, аби потім відірватись під улюблені пісні та хоч трішки відволіктись від переживань. А ще про внески для українських військових не забули.
В цей складний час концерти дуже потрібні. Вони підбадьорюють наших воєнних і навіть дають мотивацію далі боротися за нас. Потрібно вкладати гроші, щоб допомагати їм якось.
Відомий український гурт «Танок на Майдані Конго» виступив у Луцьку в рамках благодійного туру на підтримку України. Життя музикантів, як і всіх українців, після 24 лютого розділилось на до та після. Нині вони активно допомагають Збройним силам України.
Такий зараз тур місцями України та Європи, тому що війна йде, а Не думати про те і не говорити з людьми про те, і не робити якісь справи, конкретні справи, ну, ми собі дозволити не можемо. Тому ми катаємося зараз по всіх містах і весях, збираємо донати на ЗСУ, на тактичні аптечки, на машинки, на те, що допомагає нашим хлопцям зачищати від сміття нашу батьківщину.
Життя в стані до 24 лютого не буде. Це треба прийняти, проживши всі стадії прийняття, розчарування, торгу і так далі, зрозуміти, що все, нова епоха, ми інші, все навколо інше, країна інша, інший світ. Це війна світів, війна цивілізацій. І ми саме від українців зараз належить, хто переможе – орки чи ельфи.
Із настроєм на перемогу України гурт подарував публіці свої найкращі хіти – драйвові та ліричні.
4 жовтня, за прогнозами синоптиків, на території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура нічної пори від 6 до 9 градусів, денної від 11 до 15 градусів тепла. На сході вночі 9-11, вдень 15-20 градусів з позначкою плюс. В північних областях очікується 6-8 градусів вночі, від 9 до 11 градусів денної температури. На півдні країни температура нічної пори 9-12 градусів, денної 17-18 градусів вище нуля. В центральних областях вночі від 7 до 10, вдень від 12 до 15 градусів з позначкою плюс.